Всем привет! С вами Artem naruto і Йоки, поздравайся. Но він не буде.
Всем привет!
Да, всем привет. Він не буде, конечно, грати, но буде просто, наверное, хоча б про минут.
Коментувати.
Да, минутами. Так, а як ви пам'ятаєте, в тій серії ми вернулися з вроде без цього з шахти, я не помню вже. Це було тиждень назад. Ну, конечно, вас на ютубі ні, но у мене да. Так. Так, уголь сюда. И уголь сюда. А, нет, тут є уголь. Ну, в принципі, нормас. Давайте, наверное, щось собі зробимо залізненьке, бо то, що у нас, в принципі, ну, вже нема нічого. Просто броня, ми голі просто. Просто такі голющі. Ой, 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 ой. Все. Нам, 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 що я хотів, що я хотів. А чого, а мене що є залізо? А, да, 8 штук. Я не дивився, блін, задавно не дивився серію. Так, тоді давайте скрафтимо собі ці штучки і надягнемо їх. О, що? У мене що? Кінчилися почти штани, значить, ми їх переміняємо. Так. Кладемо, кік, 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 кладемо цю ерунду. Да. Дам, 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 да. <clears throat> Я, звісно, би хотів зараз поставити музику на фон, но після того, як я редагував. Блін, що я редагував? Я що, баран, що? Після того, як я обновив редактор відео, то він мене почав ставити дуже громко відео, ну, на відео музику. А в прошлому редакторі відео можна як хочеш тобі підбирати, а там дуже громко. І мені не дуже це нравится. Так, мені треба бігти за цим. А, я досі не зняв ці. Як я? Ну, ви знаєте, ну ці капці. Ну, ви знаєте їх. Так. Це сюди. І кладемо їх. Де ви? Де ви? А от вони. У мене ще є залізний меч, якщо я здохну вдруг, то не проблема. У мене є залізний меч. Так, а камінь кладемо сюди. А це що таке? Що це за камінь? Якийсь блювотяний. О, зарядка, извиняюсь. Так. Да, так про що? А, да, що це за блювотяний камінь? Обльований камінь. Я даже його не знаю і знати не дуже хочу. Так, а що він дає вообще? Дуже, кстати, похоже на цей камінь. Ну, похоже, якщо чесно, дуже на цей булыжник. Чекайте, як. Ну, да, на простий булыжник, вот такий вот, тільки бачите, він сірий, а це во, такий обльований. Вот. <clears throat> Я даже не знаю, що це таке. И даже понятия не имею вообще ніяк. Так.
І, кстати, далі Віфа.
І я буду снимать.
Да. Кстати, чесно признаюся, мені ліньки знімати. <clears throat> Я вот так еле одну серію знімаю, бо то, що я не хочу її знімати. Дуже так сильно. Да, кстати, у мене вже дуже багато камня і мені нема куди покласти. Нема куди покласти. Тож, у мене ще є з собою дерево, де тут верстак? А, от. Опа. Я вже, звісно. А, що це? А, якийсь блок. Прикольно. Так, про що я? А, сундук, да. Сундук. И вот. И вот. Вот, вот так вот. И вот, вот. Блин. Вот так вот. Ой, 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 ой. И вот так вот. О, все, норм, норм. Ничего нам не мешает, не мешает. Так, це, ой, не сюда. Так. Думаю, я не знаю. Я, конечно, вже хочу побистріше закінчити сезон, щоб почати вже новий. Но після того, як я закінчу цей сезон, я буду віддихати тоді і не буду знімати, мабуть, десь 2 тижні, бо того, що я чесно не хочу. Поки. А, моє плече. Так. Трава. Ну, пшона, чи як їх називають там, не знаю. Так, а куди ж це будемо класти? Я не знаю. От чесно не знаю. Давайте покладемо сюди. Так. Така всякі непонятні нам вещи покладемо туди. Так, кстати, у нас їди щось. А, ні, у нас є їда, я забув. Ой, то я ще, блін, я вообще серії не помню прошлых. Так. О, вот наші кавунчики, ура! Вон вони, вон, давайте їх зберемо. Так, поки наше залізо там плавиться. Так. Опа. А ви помниш то зернятко, що ти збив? Диви, воно ще досі не виросло ні капельки.
Блін.
Ото. Блін, треба оці. Ніякі.
Костяну муку.
Да. Кстати, ви замітили, що ми цей сезон почти проіграли на мирному? Я не знаю, чим мені так захотілося, але і правда, мені захотілося так, бо то, що якщо я би поставив на мирним, то мене би кожен раз вбивали і.
І мене вместе з ним. Ми вещи теряли кожен раз.
Да, бо то, що.
А це погано дуже.
Да, во. Дуже. І ви не представляєте, як на це багато труда йде. І от
Да, дуже ми довго в шахті копали.
копалися в всякі.
Да, я пам'ятаю, як ми в ад пішли, як я два алмази знайшов. І це було круто.
А взагалі 4.
А ну чотири.
Так.
Що це у нас? А от наше залізо, я якраз крафчу собі трохи броню, бо я голенький, як пупець. Так. Вот наша бронька, все. Ми повністю вдягнені. Так, що у нас є ще тут? Ну, в принципі, золото на. А, да, на топор, наверное, надо. Ну, давайте зробимо ще топор. Нам не проблема. Бо то, що ми круті. І давайте ще мотигу зробимо, що нам теж не проблема. І покладемо. Блін, у нас вроде бы мотига, да, є. Ну, вона почти зламана, ну, срать. Я її не ношу ніколи з собою, я кладу її. Так. Ось, все, я склав нужні вещи. Туди, ну, туди вниз. Ну, куди вниз, ну, ви знаєте. Ну, коротше, в сундук. Так, а що насчет? Що, все? Все, все? Так. Угу. Ну, у нас є пару рейсів, можна, в принципі, зробити зараз.
Гонки. Я пуштив.
Або можна. Да, можна зробити гонки, кстати. Я теж подумав, у мене ж є лишнє золото. Да, я ціню твою думку. Зараз я посплю. Так. Так, вот, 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 все. <clears throat> У нас залізо. А чо його тра? Блін, я забув. Що воно ще. А де сундук? А, вот, я ж печки, блін.
А, кстати, я не помню, в мене меч був чи ні? Чи кірка, я щось забув теж.
А я не. Я не. Кірка вроде бы.
Да, кірка вроді була, і меч вроді був. Я щось забуваюсь.
Да, я тоже забув. Так, да-да-да. А, да, кстати, рейси, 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 рейси. Вот вони у нас стоять. Зараз зробимо такі невеличкі гоночки.
Гоночки.
А, на мене ще там я повну клав. Тільки що. Да, я точно пам'ятаю, що вони тут. Да, я ж казав. 6 штук, все, у нас 31 їх. І зараз зробимо такі фі-фі-фі-фі-фі-фі гонку.
А після того, як зробимо броню, і зробимо фінальні гонки.
Ну.
Давай.
Да. І коли зробимо алмазну броню, а це буде тяжко. Так, як би. А, блін, я забув, я ще не зробив ускорення того. Дурне.
А ти знаєш, як його зробити?
Да-да, та ж.
Тобі редстоун.
А, блін, точно, його ж з редстоуна робиться. Добре, що я хоча б. О, у мене ж куча стаків редстоуна, а я досі не знав.
<laughs> Я помню, ми його даже лишали.
Бо я ж його. Бо я ж його даже завжди не беру. Так, де цей? О, це во прикольна тема.
Є.
Але вона нам бесполезна. Так. А, вагонетки ша. Ну ладно, срать. Так. Де ці рейси? А, вот, вот, вот. Палки я забув, блін. Так, де палки наші? Вот наші палки, палки.
Палка, копалка.
Вот наші палки і. Блін, я що, сліпий чи що?
А що ж ні?
А, вот, ні, вона аж в самому низу. Раз, два. А, ну давайте ще зробимо. Опа.
І дві вагонетки. Все, у нас є 18 ускорений і 30 цих.
Вагонеток. Ну, це нормально.
Вагонеток у нас дві.
Це якраз надо. Кстати, що робляться вагонетки?
Залізо.
Скільки?
Вроде бы, ну тако, тако, і тако, і тако. Ну, вроде бы 5, я не помню.
О, то ти багато потратив.
Зараз подивлюся. А вот вагонетка.
Туц, туц, туц.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, п'ять. Так, що я, про що я? Щось я мав робити. А, да, дерево взяти. А, у нас сьогодні не так і багато. Ну, тоді підемо нарубаємо його. Не проблема.
Топорик.
Так.
Блін, скільки надо на алмазну броню, щось вже не помню.
На алмазний нагрудник треба 8 алмазів. Це зразу немало. Бо то, що на цій карті ми вже
О, я 4 вроді знайшов, це теж немало.
Ну да. Але що хочу вам сказати, то що, ну, в принципі, ми б дуже багато алмазів просрали.
<laughs> Ну, це согласен.
І за нашого бага. То, що ми застрягаємо в блоках і нас причалює. Я надіюсь, на другій карті такого не було, а, наверное, да, наверное, це просто на цій.
Не буде.
Я на...
Дурний баг, який ні.
Да, а якщо тако придивитися, то домик дуже милий і наш участок просто гарний.
Гарнюня.
Щось прийшло. А, ВКонтакті якісь. Ну ладно, ок. Потом подивлюсь.
Ще дві серії ФП, не забудьте.
Да-да-да, да-да-да, да та-тарта. А, про що? А я нарубав дерево? Да, я бачу, бачу. Так. Нарубав я дерево. Зараз быстренько його переработаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, п'ять.
Гарбузів ти скільки?
Гарбузів.
О, гарбузи зрубай.
Все.
Ні, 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 лиши мені, лиши мені трохи.
Добре, хорошо.
О, там два, два і два. Бери, короче, один. Два гарбуза бери, в мене там ще два лишається.
Та ні, та мені не надо. Я вот хочу подумати. Стоп. Як я хочу подумати трохи. А, да, все поняв, поняв. Я, наверное, буду робити тако і туди. Да, я туди буду робити тако. Раз, два, три, чотири. Тако сюди. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. І тут таке ускорення. Таке двойне. Вот так от. І потім вот. Ой, що я взяв, баран. Так, вот. І так, і так, і так, і так, і так, і так. І так, все. І тут, наверное, ми буде кінчатися наш путь. Далі. Юкін. Путь. Вот, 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 вот. А, блін, нам не хватить. Ну, я все одно зроблю, у мене залізо, надіюсь, є. Ну, а воно і є. Ну, бо то, що воно і є. Ой, ой, ой. Кстати, я думав, що нам хватить, но оказується, ні, нам не хватає.
Я, кстати, теж думав. Що хватить.
Вот. Но, оказується, що не хватило. Но, так. Але у нас, в принципі, завжди є палки і завжди є залізо, в принципі. Кстати, а де? А, вот. Одне. А, в принципі, заліза і не так і багато.
А скільки нам заліза?
Стоп, а скільки заліза в мене? А, стоп, три штуки? А, представляєш, я купив одну, дивися, ну, взяв і тільки потратив, що я там, один раз, ну, типа, там таке один значок можна раз купити, ну, типа, скрафтити. І мені 16 раз, ну, 16. А якщо це по 5? Ні, це взагалі багато, капець, прикольно. А, ну, то, в принципі, я зроблю так. Так. Мені можна вже не боятись. Так, і це, це. І це. Стоп, а як це буде? Ні-ні-ні, трошки я не розрахував. От так от. А це неправильно, і я його зіб'ю. Мій путь трохи неправильний, но нічого. Glad to see you. Так. Стоп, стоп, стоп. Я что-то ничего не всосал. Что это такое? Что? Я что-то ничего не понял. Серьезно. А чого воно не може йти? Я не понимаю. А ну. А ну чого воно не може? А, стоп. Нет! Нет. А, все, понял, понял, понял. Розібрався. Ой, розібрався. Ой. Ну нет, ну. А, все, розібрався знову.
<laughs>
Все. Це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Вот, все, розібрався.
Наконец-то. Вау, прикольно.
Тільки стоп. Я вроде бы ошибнувся. Ну, хай тоді буде отак от. А тут така стопка. Так.
Не стопка.
Так. Вот так. Вот. І тут.
Це наша остановочка, да?
Да-да-да. І тут буде факел.
Фініш.
Фініш. І зараз тут, наверное, ще буде така штука. Все-таки мені ж немає куди вже діти цього теми. Ну, ви знаєте, ну, про що я? Ну, коротше, оце. Вот. І так буде, наверное, буде прикольніше.
Так, сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Так, я попробую зробити якомога прикольніше. Опа. І так от, і вот так вот. І так вот. І вот так. Надіюсь, вам понравилося. А якщо понравилося, то кладіть лайки. А зараз я прям забираюся наверх криші і заканчую цю серію. Ну, а тільки ще покладу залізо. От, а, вагнетки ще. Я ще прокачуся. Випробую, да. Так, Артем випробуємо. І, ну. Ей, куди? А ну вернулась. Сісти. Поїхати. Ні, знаєш, роби. Роби, роби, все роби. Прикольно робиш і причому. Ну, зато не дуже ну, зато не дуже довго. Я не хотів велику робити, но. Блін. Зламайся. Так, вот. Я пока. Так, давайте сюди покладемо. О, все. А якщо. А, давайте ще Юкіна покладемо. О, все. А якщо вам понравилася ця серія, обязательно кладіть лайк. А з вами був Artem naruto. І Юкін. Ну і він, правда, Да, ну я.
Коментував тільки.
Так, вот. Так, і вот так. В принципі, все. Ну, мені кажется. Давайте ж це. Да. Зараз я забираюся і кажу прощальну фразу. Мою, мою, мою. Так. А, вот. Калитка. А якщо вам понравилося це відео, обязательно кладіть лайк, підписуйтесь на канал. І до нових встреч! А це буде прямо сьогодні і прямо зараз. Всім пока!